На початку вересня ми відзначаємо велике і радісне свято. Є такі чудові слова. Досконалість людини – це здатність давати добро і користь ближньому. Добро твориться просто, ні за так. Так, як цвіте і опадає мак, як хмарка в'ється і сміється пташка. Одвічний труд – це є життя окраска. Саме таких відповідальних людей ми можемо віднести до тих, хто отримає сьогодні заслужені нагороди. Ми запрошуємо на сцену для поздоровлення зі святом міського голову Олександра Володимировича Топала. Давайте поаплодуємо.
Шановні друзі, в дві тисячі дев'ятому році виконавчий комітет Барвінківської міської ради зосередив свою увагу на соціальному захисту мешканців міста, утримання в належному стані житлово-комунального господарства міста та підтримку обдарованої молоді. Але ми також не забуваємо про тих людей, які живуть поряд з нами і приймають активну участь у розвитку нашого міста. В цьому році відзнакою міської голови за високі досягнення були нагороджені Щолок Борис Павлович, пенсіонер, Сіроштан Олександр Васильович, працівник водомережі, Решетняк Олександр Васильович, пенсіонер, Лікарі Шаталінський Валентин Павлович, Волошина Світлана Леонідовна, Гавриленко Юрій Іванович, Барабаш Володимир Іванович. Ще цілий ряд мешканців міста отримують сьогодні з цієї сцени заслужені нагороди. Спасибі їм за багаторічний, за багаторічний, багаторічну працю. І я хочу сказати, щастя, здоров'я їм, вам і всьому нашому місту, щоб воно процвітало і завжди було веселе, молоде і на достатньому рівні, щоб у нас надавалися всі послуги. Святом вас, дорогі мої!
Нагородити грамотою міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, якісне і культурне обслуговування споживачів та з нагоди святкування Дня міста Городову Любов Пантеліївну, начальника відділення поштового зв'язку Барвінкова, Центру поштового зв'язку номер сім Харківської дирекції «Укрпошта». За вагомі трудові здобутки, високий професіоналізм, значний внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди святкування Дня міста нагородити Шевченко Ірину Володимирівну, завідуючу дошкільним навчальним закладом номер Міста Барвінкового. За сумлінну працю, високий професіоналізм, якісний рівень торгового обслуговування громадян та з нагоди святкування Дня міста нагородити Плис Людмилу Іванівну, приватного підприємця. Високий професіоналізм, відповідальне відношення до своєї роботи та з нагоди святкування Дня міста нагородити Склярову Надію Володимирівну, оператора заправочної станції філії «Агросервіс» дочірнього підприємства «Агрофірма Шахтар». Богонос Любов Григорівну, вагаря державного підприємства «Хлібна база номер вісімдесят п'ять». Тимченка Олександра Володимировича, електромеханіка сільських А Т С Барвінківського цеху електрозв'язку номер дванадцять Харківської філії ВАТ «Укртелеком». Куц Юрія Володимировича, старшого прийомоздавальника станції Барвінкове Донецької залізниці. Мережу Івана Васильовича, майстра виробничого навчання Барвінківського професійного аграрного ліцею. За активну участь в громадському житті, особистий внесок в розвиток ветеранського руху в місті та з нагоди святкування Дня міста нагородити Ярмоша Миколу Антоновича, голову первинної ветеранської організації округу номер двадцять вісім міста Барвінкове.
Нагородити листом подяки міського голови за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, якісне і культурне обслуговування споживачів та з нагоди святкування Дня міста Стрижак Валентину Павлівну, начальника відділення поштового зв'язку Барвінкове один Центру поштового зв'язку номер сім Харківської дирекції «Укрпошта». За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відповідальне відношення до своєї роботи та з нагоди святкування Дня міста нагородити листом подяки Хорунжого Юрія Вікторовича, викладача Барвінківського професійного аграрного ліцею. Василенчук Ірину Іванівну, економіста підприємства Харківської облспоживспілки «Барвінківський ринок». Колоду Катерину Сергіївну, товарного касира станції Барвінкове Донецької залізниці. За активну участь в громадському житті, особистий внесок в розвиток ветеринарського руху в місті та з нагоди святкування Дня міста листом подяки нагородити Магду Івана Григоровича, голову первинної ветеранської організації округу номер тридцять два міста Барвінкового. Давайте, давайте підтримувати всіх, хто стоїть на нашій імпровізованій сцені, хто сьогодні, в День міста, в цей святковий день заслужено отримує пам'ятні нагороди. Ну що ж, ми ще раз адресуємо наші оплески всім, хто знаходиться на цій сцені, в знак нашої подяки. Вітаємо всіх вас зі святом і бажаємо вам самого головного – міцного здоров'я. Можете, будь ласка, пройти, зайняти свої почесні місця серед мешканців нашого міста.
Вдалині за річкою вільний зорепад, і вином порічками всіх час Сад, літньою долиною, йду не поспіша, вишнею й калиною, тішина душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа втішена, це мій рідний край. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Мають надзвичайно добру, просту і товариську вдачу, радо відгукуються на будь-які прохання, безкорисливо приходять на допомогу друзям, колегам у різних важких випадках. Усі ці та багато інших людських якостей заслуговують на нагороду. Нагородити заохочувальною відзнакою Барвінківського міського голови нагрудним знаком за високі досягнення Коцаря Віктора Миколайовича, директора філії «Агросервіс» дочірнього підприємства «Агрофірма Шахтар», за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм, відповідальне відношення до своєї роботи та з нагоди святкування Дня міста. Санжаревського Анатолія Івановича, головного інженера державного підприємства «Хлібна база номер вісімдесят п'ять», за багаторічну сумлінну працю на підприємстві, професіоналізм, значні показники по втіленню передових технологій, які удосконалюють процес виробництва та полегшують працю робітників, відповідальне відношення до своєї роботи та з нагоди святкування Дня міста. А ми підтримуємо оплесками. Нагородити нагрудним знаком за високі досягнення Москаленка Леоніда Миколайовича, заступника директора підприємства Харківської облспоживспілки «Барвінківський ринок», за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм, вмілу організацію виробничого процесу, значні показники по покращенню торгового обслуговування населення міста та з нагоди святкування Дня міста. Титаренко Валентину Володимирівну, головного спеціаліста відділу освіти Барвінківської районної державної адміністрації, за особисті досягнення в реалізації державної політики в галузі національної освіти, багаторічну сумлінну працю та з нагоди святкування Дня міста. А ми підтримуємо, підтримуємо.
Бобуха Віктора Івановича, електромонтера електроспоживчих установок Барвінківського цеху електрозв'язку номер дванадцять, цеху електрозв'язку Харківської філії відкритого акціонерного товариства «Укртелеком» за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм та відповідальне відношення до своєї роботи. Спонукають нас бути добрішими, людянішими, любити життя, вельмишановні мешканці нашого міста, яким присвоєно звання почесний громадянин міста Барвінкового. А ними є Гусаров Сергій Миколайович, Лобода Микола Іванович, Осадчий Андрій Іванович. Ведмідь Олексій Андрійович. Давайте підтримувати, ось вони, почесні громадяни нашого містечка. Марусенко В'ячеслав Петрович, Любченко Степан Михайлович. Кожного року на День міста цей список поповнюється новими громадянами. Згідно рішення міської ради, звання почесний громадянин міста Барвінкового сьогодні присвоюється Долінському Леоніду Олександровичу, майстру теплових мереж філії Харківського обласного комунального підприємства Дирекція розвитку інфраструктури території Барвінківського підприємства комунального господарства за вагомий внесок у соціально-економічний розвиток міста, покращення добробуту населення територіальної громади, благоустрою міста, досягнення визнання щирої вдячності та поваги від горожан, активну громадську діяльність, багаторічну сумлінну працю, професіоналізм та з нагоди святкування Дня міста Барвінкового. Підтримуємо Леоніда Олександровича, якому сьогодні присвоюється звання почесний громадянин міста Барвінкового.
Ми вітаємо всіх, хто отримав заслужені нагороди. Достатку і радості, щастя і добра вам і вашим родинам. Приймайте вітання та щирі оплески від всіх гостей сьогоднішнього свята. Українська пісня чарівна, всесильна, ти такою будеш через сотню літ. Українська пісня вчить тебе, дитина, щоби пам'ятати свій козацький рід. На сцені юний учасник самодіяльних аматорів Володимир.